Я думаю, що у вас часто бувало, коли ви приймали якісь рішення, керуючись логікою, і коли ви йшли всупереч своїй інтуїції, і потім зіштовхувались з тим, що все ж таки ваша інтуїція була права, а спираючись на логіку і факти, ви прийняли неправильне рішення. Я впевнений, що у вас були такі ситуації в житті. І важливо частіше спиратись на вашу інтуїцію. Тому що інтуїція – це не просто щось містичне і так далі. Це насправді механізм вашого мозку, коли він, основуючись на вашому досвіді і так далі, видає вам підсвідомі обчислення, які ви не можете зробити насправді банальною логікою. Тобто інтуїтивні механізми, які працюють в нашому мозку, вони насправді мають більшу обчислювальну спроможність, ніж наш свідомий мозок. Тому навчіться довіряти своїм інстинктам.